Щойно говорила з хлопцями з сімнадцятирічними, вони абітурієнти, у них вступна кампанія, а, і вони прийшли сюди з гітарою і кажуть: ну, хто як не ми, ми мусимо це робити. А я кажу: хлопці, я ветеранка Майданів. Коли я була першокурсницею, була ще е, на першому Майдані, коли була революція на граніті. Потім була на Помаранчевій. І зараз, коли я потрапила, я зрозуміла, що все було недаремно. Я насправді не дуже могла сьогодні прийти, приїхати сюди, але я подумала, що от Рома Ратушний був би тут, але він не може прийти, бо він вбитий, то я мушу бути. Я бачу, що є покоління, яке прийшло за тими, кого вбила русня. І все було недаремно. Ми, українці, ми дуже сильний народ і політична нація, і нас не можна не чути.
Ми дуже багато і дуже довго, впродовж трьох років було багато моментів, коли президент і уряд приймали якісь закони, вчиняли негідно, недостатньо гідно, але була певна самоцензура, коли ми не дозволяли собі виходити на вулиці, бо це може похитнути внутрішній стан, ми повинні бути єдними. Але тут питання того, що якщо цей закон вступить в дію і його не скасують, то це навпаки ставить нам ризики е, втратити більше більше земель, ще більше життів. Знову ж таки, тому що, скоріше за все, буде скасована міжнародна підтримка, тому що е, буде все більше розкрадатися і легше розкрадатись бюджет, а це так само міно... це так само бюджет оборонки, це так само бюджет, який надходять за кордону, і це може нам, від цього нам може бути гірше. Краще зараз показати те, що ми проти цього, що, щоб так само міжнародна спільнота бачила, що українці проти цього, проти підписання цього закону, і тому, на мою думку, це правильно те, що ми зараз тут.